Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – види сучасних комп`ютерів. Дітки, поміркуйте, чи може сучасна людина прожити без комп'ютера? Так, сучасна людина може прожити без комп'ютера. Але відсутність комп'ютера значно ускладнить її життя. А саме, деякі речі, які ми з вами звикли робити за секунди за допомогою комп'ютера, нам би довелося робити години, дні, тижні, а можливо й місяці. Ми використовуємо комп'ютер для навчання, спілкування, розваг, творчості, роботи. Отже, комп'ютер займає вагоме місце в житті людини. Нині існує багато видів комп'ютерів. Вони мають різні форми, розміри та призначення. Зараз на екрані, дітки, ви бачите стаціонарний персональний комп'ютер, суперкомп'ютер, який використовують для розв'язання надважких завдань, кишеньковий комп'ютер. Всі ці комп'ютери різні за формою, різні за розміром і різні за призначенням. Поговоримо більш детально. Стаціонарний комп'ютер – це пристрій, який потребує безперервного живлення від електромережі. Тобто такий комп'ютер не буде працювати, якщо ми не під'єднали його до електромережі. Такий комп'ютер складається з системного блока, монітора, клавіатури, мишки, колонок. Такий комп'ютер зазвичай стоїть на одному місці і користуємося ми ним лише там. Ноутбук – це переносний комп'ютер невеликих розмірів, що може працювати на батареї. Тобто ноутбук не обов'язково постійно тримати ввімкненим у електромережу. Також ноутбук ми можемо брати із собою на роботу, на навчання, на прогулянку, до друзів у гості і так далі.
Нетбук – це невеликий комп'ютер, призначений для роботи в інтернеті. Зовні він нагадує ноутбук, але він трошки менший за розміром. Також він має трошки інші функції. Планшетний комп'ютер – це пристрій, оснащений сенсорною панеллю, яка реагує на дотик. Тобто планшетним комп'ютером ми керуємо за допомогою дотику. Кишеньковий комп'ютер – це комп'ютер, який може поміститися в кишені, тому він і має таку назву – кишеньковий. Якщо комп'ютер має ще функції мобільного телефона, його називають смартфоном або комунікатором. Тобто звичні нам смартфони – це і є кишенькові комп'ютери, які мають додаткову функцію мобільного телефона. Розумний годинник, або ми з вами звикли говорити смарт-годинник. Це пристрій, який, окрім вимірювання часу, виконує додаткові функції калькулятора, перекладача з іноземних мов, медіаплеєра, мобільного телефона тощо. Сподіваюся, дітки, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному занятті.